А в тиші, в тиші, в тишині, десь чути пісню вдалині, співають хлопці і дівчата, а десь в дворах шумлять малята. А в тиші, в тиші, в тишині сидять закохані в човні, по зорях визначають долю, легенький вітер гуляв в полі. А в тишині, а в тишині солдати сплять в солодкім сні, і сниться їм батьківська хата, і добрі очі мами й тата. А в тишині, а в тишині орли кружляють у вишині, і тепле сонце гріє з неба, сріблясті роси, все як треба. Нема вже тої тишини, кругом лиш чути грім війни, без спину строчать автомати, не хочуть змовкнути гармати. Куди ж ти ділась, тишина? Для чого нам страшна війна? Чому щодня у нас гинуть люди, чому руїни у нас всюди? Не в тишині, не в тишині, у нас гинуть люди у війні. Спитаєм тиші ми тихенько, чим завинила наша ненька? Відповіда нам тиша тихо. Сусід у вас велике лихо, там править царством сатана, тому й прийшла до вас війна. А ще нам тиша підказала, щоб тишина знову настала. Єднайтеся в один кулак, розчавить він тих вурдалак.